В цьому відео хочу вам показати барбариси, які такої розлогої фонтаноподібної форми. Вони в діаметрі вже займають набагато більше місця, але якщо у вас місце є і таке місце, де свою форму вони проявлять якнайкраще, бо, ну, звичайно ж, такі барбариси можна і кулькою стригти, але мені подобаються ці пагони, які таким фонтаном звиваються і до землі спадають. Це зелений сорт. Колись мені продали цей сорт під назвою Sensation, але, як виявилось, Sensation – це золотавий сорт. Цей повністю зелений. О, якщо хтось знається на сортах барбарисів, прокоментуйте, підскажіть мені, бо я вважаю, що це, скоріш за все, сорт Green Carpet. Зелений такий коврик. Цей барбарис восени неймовірних кольорів набуває. Такі переливи, як у нього, це просто, це просто немає слів. Це один з найперших барбарисів, які я мала. Я ніколи з ним не розстанусь, бо хоч він і зелений, але один з найулюбленіших сортів. Так, побігли далі. Тут на передньому подвір'ї у мене висаджено багато барбарисів. Е, такі кольори, як вони набувають, то я не можу ці барбариси в саме кінець саду висадити. Хочеться їх кожного разу бачити, ці зміни бачити, ці кольори. Тому дуже багато сортів повисаджувала в цій зоні. Можливо, це і перебір, але я стриматись не могла. І ось зараз покажу ще один, ще два такі сорти фонтаноподібні. Ось вони поряд ростуть. Але ці сорти трошки відрізняються від інших. Чим відрізняються? Формою листочка. Зараз листочки ось такі маленькі, дрібненькі, видовженої форми. Потім вони трошки ще збільшаться. Ну, не набагато, але вони збережуть таку видовжену форму вузеньку. Це барбарис Orange Dream. Зараз він такий більш зеленкуватий, Це з червоних таких сортів. Потім покажу влітку, як він зміниться. Зараз він не такий яскравий, як хотілося б. І оранж зовсім так не схожий він на оранж. Ну, відтінок такого червоного, може, десь і нагадує комусь оранж. Мені не нагадує. Такі, такі грязнуваті кольори зазвичай у барбарисів, коли вони ростуть в затінку. У мене тут затінка немає, у мене тут повністю сонце зранку, вдень і ввечері, але він ось такий не дуже яскравенький навесні. Але це нічого, він влітку ще зміниться, буде більш яскравий. Так, побігли далі. Це барбарис, бар, цей барбарис, це Golden Dream за листочками. Такої ж точно форми, як і Orange Dream. Зараз теж він такий зеленкуватий, але він буде жовтий. Golden Dream, Golden золотий. Це таких два барбариси теж фонтаноподібної форми, але це з невисоких. Оце їхня висота оригінальна. Подивіться, як пагони звиваються так донизу. Люблю дуже таку форму. Зараз їх висота не перевищує шістдесят сантиметрів. В діаметрі цей більш молодий, то він займає поки трохи менше місця. А цей побільше і в діаметрі десь, мабуть, сімдесят, майже вісімдесят сантиметрів має. Ще один сорт барбарису такої розлогої форми, невисокої. Також відношу цю форму до фонтаноподібної. Цей сорт зараз зелений, але цей сорт зміниться на такі темні, темно-бордові кольори. Зелений зовсім не зникне, вони будуть поєднуватися, листя збільшиться. Не знаю, до яких барбарисів відноситься цей сорт. Це сорт Red Jewel, але в нього найбільші голки. Він дуже-дуже колючий. Оце ось засохший пагін. І видно, що голочки дуже великі. Чим мені подобається цей сорт? У цього сорта такі глянцеві листя. Ось вони десь будуть у такого кольору. Вони дуже-дуже блискучі.
Навіть отак, от, якщо збільшити, видно, що листя має такий глянцевий наліт. Ну, це не наліт, а навпаки. Дуже-дуже вони такі гладенькі. Дуже класнючий. Виблискує він так гарно на сонці. І в таку похмуру погоду буде також краплинки води на ньому так от виблискувати. Цей сорт, я ще кажу, такий темненький стане. А ось восени він так цікаво змінюється. Якщо інші кольори набувають жовтих, помаранчевих, червоних кольорів, то цей набуває темно-фіолетового кольору з такими червоними вкрапленнями. Класний сорт. Ну, хоча всі сорти барбарисів дуже чудові, дуже класнючі. Вирізнити, який кращий, дуже важко, а краще мати всі. І ось ще один сорт. Знову темний, але в нього є своя особливість. Це сорт Арлекін. Також дивіться, якої фонтаноподібної форми, як звиваються пагони до землі. Це ще молоденький кущ. Він, чим він відрізняється від інших, це тим, що влітку на ньому з'являються такі рожеві і білі цяточки. Цяточки, рисочки. Цей сорт також не росте більше, ніж метр. В діаметрі, ну, десь метр. Я думаю, що ось по пагінам навіть молодим, які є, то вже тут метр є. Якщо ви хочете зберегти таку форму, то залишайте для нього побільше місця. Але він невисокий, тому його я ось підсадила на ось на арматурі. Не зовсім гарно видно, але тут росте магнолія. Відступила десь метри два і підсадила такий барбарис. Крона магнолії буде зверху, можливо, його трішки накривати, але сонце тут змінює ракурс. Я думаю, що колір цей барбарис не буде змінювати.
Покажу ще вам один сорт. Бачите, він також вигинає пагони до землі. Це також з невисоких таких сортів, роз-, такої розлогої форми. Це сорт Короніта. Зараз він схожий на звичайні такі темні барбариси, але він відрізняється. На оцих листочках влітку з'являється яскрава така облямівка. Облямівка схожа на сорт, як у Admiration, але Admiration – це червоний сорт, а це все-таки з темних таких бордових кольорів. І така яскрава облямівочка додає йому такому ізюминки, шарму. Цей барбарис ріс у мене в другому місці в цьому саду, але я побачила, що він так розростається швиденько, так в різні боки займає багато місця, тому я його пересадила подалі з головної ділянки. Тут йому буде більше місця вистачати, я не хочу його стригти. Хочу, щоб він показував всю свою таку розлогу і пишну красу. Але при цьому він не вище десь, о, ну, десь сімдесят, сімдесят сантиметрів зараз, то я думаю, що в майбутньому, ну, плюс-мінус десять-двадцять сантиметрів він займе. Це, повторюсь, це сорт Короніта. Ще один сорт фонтаноподібної форми, невеликого зросту, але це жовтенький, це єдиний жовтенький такої форми, який в мене є. Це Golden Carpet. Навесні він не просто жовтий, а має ось такі облямівочки і такі червоненькі прирости. Потім влітку він буде повністю жовтий. Як наросте, то буде такий фонтанчик такими гілками звисати, як, наприклад, зараз гілка справа. Дуже не хочеться мені її зрізати. Хочеться бачити цю фактуру. Ось ці гілочки підуть наліво і сформують мені в цю, в цю сторону також симетричний такий кущик. Пізніше вже тоді його підстрижу.